Чи можуть християни мати багатства? Знаєте, і сьогодні, передивляючись ролик, я зрозуміла. Пастор каже, що був такий цар Соломон, він був царем ізраїльським. І Бог одного разу йому сказав: проси в мене, що ти хочеш? І він каже: дай мені мудрості, щоб я міг вести твій ізраїльський народ. І він каже, із-за того, що твоє серце попросило мудрості, а не багатства і слави, я тобі дам і мудрість, і багатство. Бог не проти багатства. Він не проти, щоб ми гарно жили, щоб ми все мали, щоб у нас були ремонти, машини. Але він дивиться на серце людини. І коли Соломон прийняв це все, його серце спортилося. Він зрадив Бога, він ходив взагалі до інших богів, Ваалів, Астартів. Він не вивчав Слово Боже, він не, він не показував культуру неба, культуру реального Бога. І за цим прийшло велике падіння. То Ісус сказав: ви не можете служити двом панам, мамоні або Богу. Амінь.